Всім привіт, друзі! З вами Crazy Factor. І мені в телеграмі я зараз покажу оцю, що Радік мені вислав в телеграм.
Crazy Factor зробив прев'ю для відео.
Телеграм. Коротше, мені треба на заказ зробити йому прев'ю для п'ятої серії фільму. Фільму, пацани, фільму. Який на його каналі майже 100 переглядів збирав. Ну, коротше, я йому роблю прев'ю в програмі Крита. Да. Тому що в мене нема таких програм, щоб. Ой. У мене, коротше, нема таких програм, щоб робити йому прев'юшку, то я попробую в цій програмі зробити. Все. Коротше, робимо йому прев'ю. Що там должно бути? Да, це вроді в нього фінальна серія. Він мені щось говорив, тому що я йому допомагаю прев'ю робити. Жалко, що заливки. А, заливка є. Все. Круто, що я вже тут розбираюся. Я малював містера Біста. А, в нього ще є оцей. Якийсь монстр вроді. Крокодил і тіло літака. Надо крокодила. Ні, це буде тіло, бо я вже. Оп. Це типа його крило. Все, розпочинаємо саме важке голову малювати. Оце щелепа буде. Це буде зуби. Це буде його очі.
Де я трохи на своєму каналі вже починаю малювати. Ну, факти про ютуберів трохи затримуються, коротше. І сьогодні буде ще для мене якийсь сюрприз. Ну, не для мене, ну, типу для підписчиків. Я дуже хочу, щоб була реакція на моє відео, бо Ізоділер мені обіцяв. Це буде ніс. Реально, Ізоділер мені говорив, що типа він буде реакцію на моє відео робити на каналі для реакції. Я зайшов туди, там нічого не було. То я думаю, що він вставить в те відео мою реакцію. Ну, моя реакція, ой, ну, моє відео факти про нього дуже мале. Одну минуту з чимось там 20 секунд. То, мабуть, він вставить пару секунд. Якщо не буде, то я йому напишу в коментах, чому відео нема про мене. Тепер його тіло розмальовуємо. А в нього вроді лапи Кінг-Конга. Та Кінг-Конга? Мені щось таке говорив Радік, бо він мені сказав, щоб я прев'ю зробив. Я не знаю, чи це я буду ескіз для прев'ю йому робити. Бо все одно можна сказати, що ChatGPT всякі короче, нейросеті захватили. Короче, майже всі блогери роблять прев'ю із нейросеті. Я теж, можна сказати, що я роблю. Ну, я тільки там надпис переправляю в тому ChatGPT. Можна сказати, що це відео ми малюємо прев'ю і ще розговорне відео. Да, і в мене почали світло вимикати. Я не можу відео тепер кожен день випускати. І ви хочете запитати, чому я пропав на цілий місяць. Я пропав на цілий місяць, тому що я каналу Райм допомагав робити відео. І в нього недавно вийшло відео, як він проходить паркур, друга частина, то це я це відео монтував.
І ще нам надо, і ще я це коли відео роблю, то ще після цього відео мені треба буде вести стрім на каналі Reddick вроді. Бо Reddick зайнятий, а я зараз замість його знімаю відео. Ну, наприклад, оці брейнрути, це я роблю. Він говорив на своєму відео, коли воно відео буде. Зараз я вставлю сюди відео, то він там говорив, що я брейнроти роблю для його шорти. Да, і це правда. Я на його каналі вже зробив десь 15 брейнротів. Ні, не 15, а десь 10 штук. І я ще брейнротів зробив 4 штуки, але ще поки не виставляв. Ну, коротше, такі діла. Вроді ми крокодил. А, лапи, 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 лапи. Бляха. Де глинка? Це похоже на лапи мавпи. Коротше, мавпи вроді. Отакі лапи. Ну, в горили отакі лапи. Це відео десь буде йти 15 хвилин, да, це саме довше відео на моєму каналі буде. Або я змонтирую, я не знаю. Коротше, продовжуємо. Я саме швидше стараюся, щоб... Бо я не хочу, щоб це відео йшло час. Мені треба буде це відео змонтувати з 10, ой, з 15 хвилин хоча б на 8 хвилин. Бо мені кажеться, що підписчики, ви не будете так довго дивитися відео. Мені кажеться, що ви це відео включили, щоб трохи розслабитися, а не на 15 хвилин. Коротше, все.
Асфальт готовий. Монстр готовий. Осталось місто розруйноване зробити і самого Редіка. Я малюю стільчик, що типа тут Редік сидить. Що? Все, я намалював Редіка. Осталося намалювати місто і напис п'ята серія. Розпочинаю. Це типу розруйновані будинки. Залівка. Бляха. А як назад? Все є, все. Переправив, все. Це типа ніч. А це типу світиться оце світло. Ну да, розруйновані будинки, а світиться світло. Ну, коротше, я якусь біліберду намалював, але хай. Надо намалювати, що типу огонь, пожар. Підписники, від 1 до 10 скільки прев'ю поставити, і яку я намалював в програмі Кріта. Отака вийшла прев'юшка намальована. Всім пока, друзі. З вами був Crazy Factor. Всім пока-пока.